Перша вимога мого побратима з Яворівщини. Застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть з цією вбивцею руки.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ганьба! Ще одне. Шановні побратими, земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я ні з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку.
Мамко ж моя, не лай не лай мені.
Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам, те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.